Що, реально проплачені тут кофта НАБУ? Що ви взагалі думаєте про те, що зараз відбувається? Взагалі, як ви думаєте, чи допоможе це змінити свою думку президента та підписати вето?
Я думаю, що все разом.
Так, шановні, я всіх вітаю. Сьогодні ми йдемо на мітинг. Я буду в
Лица будут заблюрены.
роли журналиста. То есть я не буду как митингующий, я буду в роли журналиста. То есть я не за тех и не за тех. Погнали, я в роли журналиста.
Серая сторона.
У нас якраз от тріо. Журналіст, нейтрал і мітингуючий.
Да.
У нас хороше тріо получилось.
Нейтрал.
Ух ты! Єба! У словах Іван Багряний, у законах чорт єбаний, слуга народу. О, и уже слышу ганьба, гань.
Да, прикол.
Пап.
Безсмертна класика, орать в будь-яких випадках ганьба.
Ебать, я на первом митинге своем в сознательном возрасте.
Не, я не на первом, но...
Ну, я был на Майдане, но я просто маленький еще был.
А, да?
Да, я на Майдане был.
Я в Грузии была на первом митинге. Притом я основательница была этого митинга.
Реально?
Да, это очень долгая история.
Ага, я тема.
Я можу тебе, знаєш, кому відвести?
Кому?
К голові ГОшки "Українські студенти за свободу", якщо він сьогодні тут.
О, Суспільне тут смотри.
Ну, логічно, що вони тут.
Да, что-то мы не в ту секту пошли, я тебе говорю, блядь, засветимся.
Давай, давай, давай. Бля, что знакомое? Ту-ту-ту-ту-ту. Что-то знакомое, подожди.
Тут оживленные собаки.
Ой, идем послушай. Ой, ебать, там посмотри. Что они орут Порошенко?
Я не знаю, молодь — це бухло.
Подожди, а что они орут Порошенко? Что?
Мне слышится, молодь — це бухло.
Пошли туди, ну. А мне слышится Порошенко. Дівчата, а можна вас розпитати взагалі, що ви думаєте з приводу цієї ситуації?
Sorry, зараз, 2 секунди.
Що відбувається? А що всі хлопають?
Ми створюємо звук, щоб привернути увагу.
Взагалі, а що ви можете сказати з приводу законопроекту? Є у вас якась своя особиста думка взагалі?
Своя особиста думка зараз. Не дивлячись на те, що ми стоїмо тут, да, деякі люди не до кінця розбираються, я не є політиком, я не є. Мені всього 16 років, я в цьому до кінця не розбираюсь. Але на базовому рівні я розумію, що це коли ми обмежуємо владу НАБУ, ми обмежуємо взагалі все. Тобто політики можуть вільно зайти в будинок, вкрасти і сказати, що це, ну, це окей, бо ну, політики будуть в руках тримати НАБУ. Люди, які говорять, що НАБУ не робить нічого, трохи не праві. Давайте згадаємо, що НАБУ безпосередньо не затримує людей, це затримують інші. Але так, вони не ідеальні, як і кожна політична діяльність в Україні. Але мінімально устрій і демократію ми повинні втримувати, бо, як мінімум, я хочу жити у себе вдома, а не в Іспанії, в Італії.
Я вас зрозумів. Щиро дякую, що ви сказали. Я бажаю вам вдачі.
Дуже вам теж дякую. Ви повинні питати, бо це треба почути всіх думку, і навіть тих, хто проти, бо це думка.
Обов'язково буду питати. Дякую вам.
Так, дуже вам дякую.
Добрий день, а можете ви взагалі прокоментувати, що відбувається? Якщо ви не проти, ви не проти? Я проти. Хорошо, без проблем. Добре, добре. О, здорово! Привіт! Здорово, наші люди! Здорово, да. Да, ми все-таки прийшли. Шановні, що ви взагалі можете, як ви можете прокоментувати, що відбувається? Я просто соцопитування проводу.
Що саме? Законопроект, якщо ми говоримо за 1241-4, це повне знецінення праці українського народу під час Майдану Незалежності, Революції Гідності. І це великий крок назад у євроінтеграції та боротьбі з корупцією в Україні.
Добре, щиро дякую вам.
Обережно, бо тут багато людей у балаклавах і з правої молоді загалом і проплачених теж.
Реально?
Ми прийшли в минулі дні, я злякалася, ну, типу, від КМС попросила, типу, тому, да.
В плані тут дуже багато лівих людей і правої молоді теж, і з різних ну, таких екстремістських організацій.
Що, реально проплачені тут, тобто, ну...
Ну, зокрема, вчора була новина, там, ну, вона по багатьом пабліках і в інстаграмі ширилася.
Зеленський підарас! Підари! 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 Підари!
Що ти не скачеш? Вы сами посвидите?
Ось про цю штуку я вчора казав.
А можна свиснути один раз спробувати? А куди сюди? <laughs> Дякую. О, ви таблички пишете та роздаєте? Ви таблички пишете та роздаєте?
Ні, не совсем. Але можеш взяти, якщо хочеш щось звідти.
Покажи. Я тоже в новости зашел почитать. Блять. Мне ничего не пишут. Що ви взагалі думаєте про те, що зараз відбувається?
Ну, як на мене, якщо ми говоримо саме про конкретну дану подію, то це класне єднання народу проти рішення, яке є шкідливим на думку більшості наших громадян. І мені подобається вектор того, що це мирне об'єднання, яке виступає проти конкретної події і при цьому ніяк не загрожує будь-якою подальшою ескалацією.
Добре, а ви що думаєте? Може, хочете що сказати чи ні?
Якщо коротко, то це піздець.
Да.
Ми стаємо комуністом, блядь, яким-то диктаторською країною, блядь.
Що ви взагалі думаєте, що відбувається?
Я думаю, що молодь вийшла захищати своє майбутнє в цій країні.
Бо наш президент намагався знищити майбутнє.
Взагалі, як ви думаєте, чи допоможе це дійсно змінити свою думку президента та підписати вето?
Я думаю, що все разом, і тиск вулиці, і тиск європейських, і навіть американських партнерів, все разом допоможе схаменутись нашому президенту.
Добре, що можна вас обійняти? Ви просто прям бабуся, можна вас обійняти? Ой, та щиро дякую вам.
І я вам дякую.
Вам теж. Корупції ні, розвитку так.
Паскудники власних душ, яких більше мурак. Мрак, блядь.
Ну.
А вверх ногами я читать не умею.
<laughs>
<laughs> Блядь, не научилась еще пиздец, позорище.
Добрий день. А можете ви мені щось написати, щоб я також вийшов, будь ласка? Я можу взяти? Бо щиро дякую вам.
Ну и мне больше что-нибудь найдем. Но мне поменьше можно. Может, там где-то просто будут
Давай, давай.
О, ти ж перевзулась, ходила, розказувала, як вона досвітиться.
валяться.
Не, нет, это правильно, я б с таким и ходила, алло. Ганьба корупції, це правда? О.
Как раз таки про сам закон, я считаю, это пиздато. Кстати, вот так вот можешь, в принципе, и вставить в видео мое лицо будет, да.
Правильно, идем. Да?
Мое лицо, да, все.
Не тряси. Все, отлично.
Блядь, нас фоткают, пиздец.
Ой, а можете ще на нашу камеру потім, будь ласочка? Просто отак потримайте, бо я там вже сам зроблю. Трішки вище, вище камеру. Трішки. Да. Ну что, в принципе, побыли на митинге.
Ну, все, ми
Что ты скажешь?
Да.
Какие у тебя впечатления?
Та що, блін, це майже не перший мій мітинг, так що нормально.
А где ты еще был?
Перший мітинг мій був проти Білоуса, а другий мітинг був вже, ну, теж тут, але це коли в перший день було.
Ганьба корупції! Ганьба!
Ганьба!
Ой, чуть не тут надо было кричать, Даня.
Ганьба, корупція.
Чуть-чуть вперед надо было.
Ганьба.
Ганьба корупції!
Корупція не має існувати.
Повністю підтримую. Ганьба корупції! Ганьба корупції! Ганьба! Ганьба корупції! Ганьба корупції! Ганьба корупції! Ганьба корупції!
Ти виглядаєш як якийсь сумасшедший, чесно.
<laughs> Дань, мы не с тобой.
Ганьба корупції! Ганьба. Ганьба корупції, да. Там можна, конечно. Ганьба корупції. Ганьба корупції!
Розумію.
Я головний корупціонер України.
Слава корупції! Слава корупції!
Сука!
Ти знаєш, що така Безугла? Ты, сука, у нее интервью не взяв, ты долбоёб.
Что она там была?
Да.
Безугла была там?
Да, блядь, да, тупой.
Ебать!
Ебать.
Безугла была, блядь, только что.
Возвращаемся, берем у нее интервью.
Ганьба корупції.
Ми вчора були на
Правильно, молодці. Наші люди. Ганьба корупції. Ганьба корупції.
Ганьба корупції. Дякую. Ви не підтримуєте корупцію? Не підтримую. Правильно. Ганьба корупції. Шановні, ганьба корупції. Ганьба корупції. Ганьба корупції. А? Ганьба корупції. Ганьба корупції. Ганьба корупції.
Я его не знаю, я его не знаю.
Ганьба корупції. Ганьба корупції.
Кто это вообще?
Белый теплоход от меня любовь мою. Торчу, как шпала я.